Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами пишемо контрольну роботу. Завдання зараз перед вами. Отже, перші 4 завдання вам потрібно обрати правильну відповідь, написати буквочку, наприклад, там 1А або 1Б, ну або інша відповідь, яку ви думаєте. Кожне з цих завдань оцінюється по одному балу. 1 бал, 1 бал, 1 бал і 1 бал. Отже, 4 перші виконані правильно завдання – це 4 бали. Йдемо далі. Завдання під номером 5 і під номером 6 теж оцінюються в 1 бал, але потрібно привести невеличкий розв'язок, да? Ну, або побудувати кругову діаграму. Ну, тобто треба привести розв'язок, тут уже немає готового варіанта відповіді. Завдання під номером 7. Задача 2 бали. Не забувайте написати пояснення в задачі, записати відповідь. Так, 2 бали. Завдання під номером 8. Визначити площу зафарбованої фігури, теж оцінюється в 2 бали. І завдання високого рівня. За нього беруться учні, які працюють на високий рівень, і там теж 2 бали. Отже, завдання не складні, дуже схожі ми з вами розбирали. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!